Два роки тому я була на Київському Майдані. Е, поїхала ще піс- в грудні місяці після побиття студентів. І так періодично була е, півтора місяця. Була дуже сильно захворіла, е, приїхала в Хмельницький, підлікувалася і поїхала знов. І була до дев'ятнадцятого лютого. Оце якраз сьогоднішнім вечором я, вночі я приїхала з е, Київського Майдану. Е, Я, я навіть не знаю, що вам <laughs> розказати, що вам іменно цікаве, тільки е, оцей день з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого це був самий е, страшніший день в, якби в історії, в моїй історії Майдану. Це був самий страшніший день. Е, Розказувати багато, але я отак один штрих. Так вийшло, що я осталась на цій стороні, якби в полоні у Беркута, в палаці Жовтневому, після того, як е, Беркут штурмом взяв палац. І я е, осталася в палаці Жовтневому, а наших Беркут погнав на ту сторону. І от цілу ніч я стояла у вікні і плакала, бо я бачила і чула, як е, зі сцени з цієї сторони, тут все горить, а зі сцени з цієї сторони е, виступають наші і просять про допомогу. І от такі слова батюшки я дуже запам'ятала, що е, люди, нам би тільки е, продержатися до ранку, а ранком підійдуть кияни, і вони нам допоможуть. І отак, е, представте собі, як мені було цю ніч стояти біля вікна і плакати. І от ранком я попросила Ігоря, нашого доктора, щоб він мені одів білий халат, шапочку. Він не хотів, але я плакала, і він бачив, що мене не вдержиш. І я оділа, він мені одів е, шапочку, е, халат, е, цю сумку медицинську. І я пішла, я думала, що там наших вже всіх побили, тому що я ж не бачила, що там робиться. І коли я йшла, по обі сторони Майдану спали беркутівці, сиділи, лежали, спали. І я дійшла до стіни вогонь. Оце якраз пів Майдану пройшло, стіна, вогонь. Тут горить автобус, з цієї сторони горить наша йолка, і переді мною все горіло. І я підійшла, стала, почала плакати голосно, голосно, прямо кричати. Е, Бо мені дуже було страшно, що наші хлопці там, що їх розбили, що їх вже там немає.
Ну я нічого не могла зробити, тому що стіна вогню. І тоді я повернулася, розставила отак руки в сторони і почала йти доверху по цій дорозі і кричати: хлопці, що ви робите? В кого ви стріляєте? Це ж ви вчора з ними ще по сто грам пили, а зараз ви стріляєте в них. Що ви робите? І я так плакала і кричала, дійшла до самого верху, аж до палацу Жовтневого, і вони ніхто не обізвались, навіть одного слова.